3 роки війни змінили багато в українській енергетиці. Серед усіх викликів, які постали перед країною, атомні станції виконують одну з найважливіших функцій – забезпечують стабільне постачання електроенергії. Для цього необхідно не лише підтримувати роботу енергоблоків, але й якісно та надійно їх ремонтувати.
Основна задача – це аналіз всіх робіт, які були зроблені за попередній рік. Всі складові вони мають працювати як єдиний механізм. І як результат це має бути успішний початок і завершення планово-попереджувальних робіт наших енергоблоків у 2025 році.
Енергоатом за роки війни зумів знайти альтернативу та налагодити нові канали постачання ключових компонентів для АЕС. Запчастини, які раніше виготовлялися виключно в Росії, замінено продукцією власного виробництва або країн-партнерів. Це дозволяє забезпечити стабільну та безпечну роботу атомних станцій.
Саме головне на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день – це вирішення питання імпортозаміщення. Я впевнений, що ми це подолаємо.
Цьогорічну ремонтну кампанію завершили достроково, що забезпечило додаткову енергію для країни. Енергоблоки АЕС успішно підготували до роботи в осінньо-зимовий період максимального навантаження. Це стало можливим завдяки високій організації праці атомників. Однак на тлі успішних результатів цього року постають нові виклики.
Ті висновки, які ми зробили, вони допоможуть нам в хорошій формі підійти до ППР 2025 року.
Керівники, які працюють над планами на 2025 рік, розглядають можливі зміни як у структурі робіт, так і в підготовці ресурсів. І ця важка, але необхідна праця, як показує досвід 3 років війни, приносить результати. Якими б складними не були обставини, атомна енергетика розвиватиметься заради України та її майбутнього.